А ось на ресурсах давайте ще зупинимось. Світові ціни на нафту продовжують падати. Нафта марки Brent подешевшала на 49 центів до майже 66 доларів за барель. А американська WTI втратила в ціні 51 цент і тепер вартує майже 62 долари. Про все це пише агенція Reuters. Аналітики пояснюють, що побоювання щодо зниження попиту в США та надлишку пропозицій переважили ризики перебоїв в постачанні, пов'язаних з війною в Україні та конфліктом на Близькому Сході. Також свою роль в ціноутворенні відіграло і оприлюднення звіту Міжнародного енергетичного агентства, яке прогнозує зростання світових поставок швидшими темпами, ніж очікувалось. Це відбувається завдяки збільшенню видобутку ОПЕК та її союзниками. Ну і Нова Зеландія знизила граничну ціну на російську нафту з 60 доларів до 47 доларів 60 центів за барель. Про це оголосив міністр закордонних справ країни Вінстон Пітерс. Крім зниження цінової стелі на російську нафту, Веллінгтон запровадив нові санкції проти російських структур і осіб, причетних до кібератак проти України. Під обмеження потрапили військова розвідка країни-агресорки, підрозділ ГРУ, а також 19 осіб, організацій та 19 суден. Уряд Нової Зеландії наголосив, що ці заходи покликані посилити тиск на Москву. Про все це говоримо далі. З нами Олександр Сіренко, експерт нафторинку. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий день.
Пропоную почати з рішення Нової Зеландії. Вона не перша чи остання. Давайте про це поміркуємо.
Ну, тут історія така про те, що відбувається в Україні, по суті, в центрі Європи відбувається війна, вже знають на всій планеті. І чим більше країн будуть приєднуватись до бану Росії як країни-терориста, яка експортує не тільки нафти, а і біль, вбивства і війну, тим буде краще для нас, тому що менше буде заробляти став в протест проти цієї країни. А так, поки що тут дуже багато подвійних таких стандартів. Я, знову ж таки, по нашій галузі наведу приклад. Ми всі прекрасно пам'ятаємо, як були хвилею країни Євросоюзу відмовлялись від російського газу, а з'ясувалося, що це відмова від трубопроводного газу, найдешевшої логістики його. А навіть зараз LNG деякі країни продовжують морським шляхом отримувати. Тобто зараз європейські наші, в тому числі союзники, отримують російський газ і платять за нього в Москву. І це не добре, це треба щось з цим робити. Так, в Європі стало більше американського, зокрема, газу, газу з Катару, але російський продовжує надходити туди. З цим треба робити і піднімати ці питання на вищому політичному рівні.
Пане Олександре, 3 хвилини в нас ще є. Як ви оцінюєте, а може вже бачите більш суттєво ефект роботи дружних дронів по російським НПЗ і взагалі по нафтопереробній інфраструктурі? Зокрема, я маю на увазі і ось цей один з останніх ударів по хабу тіньового флоту в Приморську.
Ну, очевидні для всіх наслідки – це бензинова криза в Росії. Вона спочатку в серпні ширилась на ті регіони, як я називаю, до яких в Москві, по суті, нема великої поваги. Це до окупованих територій України, це Донбас і Крим. Там вперше був спалах бензинової кризи, і на такому голодному пайку вони й досі сидять. А, вибачте на слові, криві руки російського уряду цього вже тижня зробили поширення цієї бензинової кризи на більшість регіонів. Вони трошки почали контролювати роботу Санкт-Петербурзької біржі, де продається бензин оптовій партії, і зробили так, що тепер мінімум 15 регіонів не мають бензину. Тобто на заправках не можна його продавати, бо роздрібна ціна менше за оптову. Тому треба привітати росіян з такою перемогою в лапках. Ну і ще один наслідок: Росія тепер імпортує бензин, щоб ви розуміли. Допомагають їм в цьому білоруси, з Мозирського заводу їде бензин до російських нафтобаз. І країна, яка видобуває 520 мільйонів тонн нафти на рік і входить в десятку найбільших видобувників, половину цього обсягу переробляючи, вони нині імпортери бензину. Я думаю, що це і була ціль СВО, тільки Путін нікому про це не казав.
Дуже, дуже цікаві наслідки, і я впевнений, буде більше. Пане Олександре, дуже дякуємо вам за пояснення. Олександр Сіренко, експерт з нафторинку, був з нами.